Городок отримав унікальний подарунок до дня народження. У музеї відкрилася виставка старовинних єврейських орнаментів, а місцева влада обломує рішення про увімкнення вуличного освітлення. Новини Городоччини в ефірі. І з вами Ірина Демкович. І сьогодні ми ще розкажемо про те, як проходить вакцинація від коронавірусу на Городоччині, яке відділення Городоцької лікарні отримало нове обладнання та коли у Городку запрацюють вуличні ліхтарі. А ще в ефірі ексклюзивне інтерв'ю із переселенкою із Луганщини, чоловік якої зараз на передовій. Городок отримав на своє день народження унікальний подарунок – архітектурну скульптурну композицію «Вікторія». Її встановлено біля Городоцького музею. 18 вересня відбулося символічне відкриття споруди. Генератори даної ідеї – Микола та Галина Гуменюки, засновники компанії «Юрія Фарм», які розповіли нашим журналістам про те, що символізує скульптура.
Рік тому, 29 травня, у місті Городок відбулося довгоочікуване відкриття музею. Меценат проекту, професор медицини Микола Гуменюк, за чиєї підтримки й було здійснено реконструкцію та реновацію Городоцького музею. Того ж року було вирішено біля будівлі краєзнавчого музею встановити скульптурну композицію «Молекула». І от 18 вересня, у День міста, Городок отримав у подарунок унікальну архітектурну скульптурну композицію.
Мы открыли, в общем-то, новый инновационный такой памятник. Он посвящен все-таки борьбе с коронавирусом. Это не какой-то там такой вот монстр. Это все-таки <laughs> памятник борьбе с коронавирусом. Все-таки как лекари, различные препараты, значит, они лечат нашу, борются с коронавирусом.
Як зазначає Микола Гуменюк, у художній композиції відтворено всі основні принципи дії хвороби. Частина вірусу начебто ще не всередині організму. Частина все-таки потрапила у клітину і вірус проникає у верхні дихальні шляхи. Але там є свої агенти, які не дають йому далі розмножуватися.
Там показують коронавірус, який побитий, пошарпаний в результаті дії різних ліків, як малих молекул, так і великих молекул, як моноклональні антитіла чи антитіла, вироблені завдяки Вакцинації. От, і там все показано, чому вірус не вдається проникнути в середину організму.
Архітектор проекту розповів, що над скульптурою працювали майже рік із серпня минулого року. Робота виконана у співавторстві із скульптором Валентином Дановським.
Композиція складається не тільки з об'ємів і форм, а в ній враховані такі науки, як хімія, біологія.
Філософська ж мета скульптури – довести, що так само, як раніше людство об'єдналося навколо боротьби із коронавірусом, так само світ об'єднано поборить російського агресора.
Вражені такою філософською спрямованістю взагалі цієї скульптури, тобто боротьба з викликами, боротьба з тими негараздами, які сьогодні є у нашому житті.
От, і цим ми хочемо вселити віру людей, що і буде поборене друге зло, яке зараз ми теж всі сили туди кидаємо.
Да, мы можем побороть все, если мы все объединяемся, если мы все дружны, если политики, врачи, лекари, наш народ, все разом, все, то мы все победим.
На пам'ять музею усі причетні до події люди урочисто підписали каску архітектора, яка відтепер стала музейним експонатом у Городку.
Скульптура «Вікторія» – не єдиний подарунок городочанам від компанії «Юрія Фарм». 20 вересня Городоцька міська лікарня отримала ще одне нове обладнання – електрокардіограф. В якому відділенні буде працювати сучасний прилад, знає Мар'яна Шкаврон.
20 вересня новий корпус Городоцької міської лікарні. Сьогодні сюди завітали гості і не з порожніми руками.
Від компанії «Юрія Фарм» електрокардіограф сучасний, портативний, нехай він пригодиться і справді принесе користь.
В руках майстра, в руках спеціаліста сучасне обладнання – це запорука успіху. Компанія «Юрія Фарм», медичний центр МТК сподівається, що наш скромний внесок, скажімо так, в парк обладнання Городоцької лікарні допоможе вашим спеціалістам і завтра виліться в врятовані життя і проліковані, скажімо так, вилікувані хвороби.
За словами директора Городоцької лікарні Олександра Кушніра, новий апарат стане у нагоді при діагностиці захворювань серцево-судинної системи.
Я думаю, що у зв'язку з тим, що кількість хвороб росте, особливо у зв'язку з Військовими діями, стресами, це інфаркти, це інсульти, це все, то в діагностуванні цих процесів нашій кардіологічній службі дуже стане в нагоді цей апарат. Дякую вам.
А це кабінет функціональної діагностики терапевтичного відділення. Саме тут працюватиме новий електрокардіограф.
Він є невід'ємною частиною в нашій роботі, також у діагностиці різних захворювань у пацієнтів різної категорії, і такою є невід'ємною допомогою у лікуванні кожного лікаря.
За підтримки фармацевтичної компанії на даний час також проводяться ремонтні роботи по водовідведенню від приміщення Городоцької поліклініки. Попередньо був зроблений фасад та перекриття даної будівлі.
Це не єдиний подарунок, не єдиний внесок. Постійно ваша фірма Юрія Фарм співпрацює з нами, постійно допомагає на протязі багатьох років. І були і кращі часи, і в складні часи, і для вашого бізнесу зараз не непрості часи, але ви не забуваєте нашої лікарні.
Хмельниччина у трійці лідерів за кількістю хворих на ковід в Україні. В порівнянні із попереднім тижнем показники захворюваності у нашій області зросли майже на 40%. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Єдиним захистом від ризику госпіталізації та смерті внаслідок COVID-19 залишається вакцинація, підкреслює головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Далі мова про те, де, якою вакциною та кому можна отримати щеплення від коронавірусу у Городку.
Пункт вакцинації у Городку. Щодня тут люди роблять щеплення. Відтак наразі, за інформацією Городоцького центру первинної медико-санітарної допомоги, вакцинацію охоплено майже 50% населення Городоцької громади.
Кількість вакцинацій наразі зменшується, тому що багато наших жителів провакцинувались в минулому році. Але це була перша, друга доза.
Відтак зараз акцент на бустер. Третю дозу вакцини отримали майже 2000 городочан. До речі, цього тижня МОЗ дозволив уже робити перший бустер і через 5 місяців після завершення первинного курсу вакцинації. Раніше треба було чекати щонайменше 6 місяців.
Ну, вакцинації, як правило, підлягають люди, які з групи ризику, це хворі з цукровим діабетом різної складності, це хворі з серцево-судинними захворюваннями, це хворі з важкими захворюваннями дихальної системи, бронхіальна астма, хронічні обструктивні бронхіти, онкологія різних видів у людей. Ці люди обов'язково повинні підлягати вакцинації. І все ж таки ми бачимо, що на фоні проведеної вакцинації захворювання перебігає набагато легше.
Другу бустерну дозу вакцини вже отримали 20 городочан. До речі, МОЗ дозволив другий бустер всім охочим повнолітнім. Досі друге бустерне щеплення дозволяли лише людям із груп ризику.
Це доза, яка вводиться після першої через 4 місяці. В основному вона Вона вводиться людям похилого віку, людям, які мають супутні захворювання, для, як би сказати, для кращого підтримання імунітету і кращого захисту організму від цієї інфекції.
Також серед нововведень МОЗу дозволено вакцинацію від коронавірусу дітям з 5 років. Щеплення дітей здійснюватимуть вакциною Pfizer. Сімейна ж лікарка Юлія Волос наголошує, введення бустерної дози поновлює силу впливу вакцин від COVID-19, ефективність яких поступово знижується. Станом на зараз у Городку є вакцини «Коронавак», «Джонсон» і «Pfizer». «Коронавак» можна використовувати для бустерного щеплення після будь-якої вакцини. Загалом на Городоччині працюють три пункти щеплення у місті Городок, у селах Купин та Лісоводи. Записатися на чергу для щеплення від коронавірусу можна у свого сімейного лікаря.
З лютого місяця городочани живуть без вуличного освітлення, хоча в багатьох населених пунктах Хмельницької області вулиці освітлюються. Чи вімкнуть вуличні ліхтарі у Городоцькій громаді? Якщо так, то коли? Відповідь на ці запитання шукала Мар'яна Шкаврун у міській раді.
Вуличне освітлення у місті Городоку вімкнуть 1 жовтня, ось у селах громади на 2 тижні пізніше, після 15 жовтня. За словами заступника міського голови Дмитра Варшавського, у старостатах ще додатково обстежуватимуть обладнання по вуличному освітленню.
Це саме електротаймера, якими можна виставляти режим роботи вуличного освітлення, а також фотореле, які реагують в нас на, скажімо, на захід сонця.
Вирішено, що вуличне освітлення в Городоцькій громаді працюватиме у вечірню та ранішню пору доби. Під час комендантської години вуличні ліхтарі вимикатимуть. До слова, за понад півроку темряви у місті було зекономлено 1 мільйон 799 тисяч гривень.
Ці кошти були спрямовані на благоустрій по дорожньому господарству і на різницю в тарифах для комунального підприємства.
Магазин безкоштовного одягу для вимушених переселенців переїхав. Раніше він був розташований у танцювальній залі Городоцького міського будинку культури. Тепер його місце розташування – приміщення Городоцької центральної бібліотеки. Як працює гуманітарний хаб? Далі у сюжеті.
Приміщення Городоцької центральної бібліотеки саме сюди наприкінці минулого тижня переїхав магазин безкоштовного одягу для переселенців. Раніше магазин був розміщений у танцювальній залі Городоцького будинку культури.
Це буде дуже зручно для внутрішньопереміщених осіб, тому що наразі вони зможуть отримати будь-яку гуманітарну допомогу в одному місці в гуманітарному хабі, як і продукти харчування, так і засоби гігієни та одяг.
Це справді зручно, каже переселенка із Луганщини Юлія Якуба. Вона у Городоцькій громаді проживає з перших днів повномасштабної війни. Тут, у гуманітарному хабі, отримує все необхідне для дитини.
Ми з Луганської області приїхали ще у березні, була вагітна.
Поки була вагітна, узнала про центр допомоги і прийшла подивитися з родичкою. Собі не планувала нічого брати, але з першого дня, коли туди потрапила, ми набрали бодіків, набрали ползунків, набрали розпашонок, а ванночку також дали. Все, що зараз є із одежі у дитини, все це ми отримали в центрі допомоги.
А це пані Надія із Миколаєва, вона вперше прийшла у соціальний магазин, шукає теплі речі.
Немножко вещей себе на зиму, так сейчас на сейчас. Это очень тут хорошие вещи попадаются, так что приятный коллектив тут, все подсказывают, рассказывают.
Саме по теплі речі зараз найчастіше приходять переселенці, тому городочан просять не бути байдужими і долучатися до оновлення асортименту соціального магазину.
Наразі у нас є гостра потреба у сезонному одязі, тобто у теплому одязі. Будь ласка, усі небайдужі, хто може, приносьте у приміщення бібліотеки, ми завжди раді.
А тим часом городоцькі колібрята повернулися у свою танцювальну залу, де раніше розміщувався соцмагазин. Тепер учасники ансамблю сучасного танцю «Колібрі», що вже 16 років діє при Городоцькому міському будинку культури, відновили довгоочікувані тренування.
Я дуже задоволена тим, що ми вже повернулися у наш зал. Я хочу, щоб ми вчили нові танці. Я хочу, щоб ми більш розвивалися, щоб у нас не було кріпатури, щоб ми тішили наших городощан нашими танцями.
Від початку війни наш танцювальний зал надавав допомогу гуманітарно внутрішньо переміщеним особам. Але наш колектив активно брав участь у всіх масових заходах, благодійних акціях.
До речі, у танцювальний колектив триває набір творчих та креативних дітей віком від 6 до 14 років.
Наші діти повинні вчитися, розвиватися, тому що вони є майбутнє нашої країни.
Городоцька громада стала другою домівкою для понад 3000 переселенців. Ті, хто проживають у місцях масового розселення, часто отримують допомогу від різних міжнародних благодійних фондів. Днями за сприяння міської ради у Городок доставлено ще один гуманітарний вантаж. Більше розкаже Мар'яна Шкаврин.
2 березня Кремінянська гімназія перетворилася на місце загального розселення для тих, хто через війну покинув свої домівки. Як розповідає директорка навчального закладу Наталія Новосад, першими мешканцями школи стали люди із Київщини та Чернігівщини.
Потім східний напрямок – Маріуполь, Луганська, Донецька область і Херсонська. Для цих людей наша вже школа, гімназія стала рідною домівкою.
Наразі тут мешкає 27 переселенців із різних куточків України. І всі вони 20 вересня отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Рокада».
Ну, нам сьогодні фонд дав термоси, подушки. Це ковдра чи що?
Ну, і рушник.
Як зазначила секретар Городоцької міської ради Олена Грік, благодійний фонд «Рокада» приїхав сюди не вперше.
Городоцька міська рада неодноразово зверталася саме до фонду «Рокада», які є нашими партнерами, і вони не вперше вже відгукнулися на наше звернення. Сьогодні представники фонду «Рокада» у місті компактного розселення у селі Кремінна надають допомогу внутрішньо переміщеним особам, конкретно кожній родині.
Окрім гуманітарної допомоги, «Рокада» надає і психологічну підтримку людям, які бачили війну на власні очі.
Ми надаємо наш фонд психологічну допомогу, соціальну. Також у нас є юрист, який може допомогти справитись з багатьма питаннями. Працює гаряча лінія, на яку можна звернутися з будь-яким питанням, і ми вже допоможемо людям і розподілимо саме це питання, куди потрібно, що, як допоможемо.
Також представники даного фонду мають забезпечити ще пральною машиною даний заклад. І ми дуже дякуємо за співпрацю.
Загалом на даний час у Городоцькій громаді проживає понад 330 переселенців, із них 76 у місцях загального розселення.
Продовжуємо розповідати життєві історії людей, які відчули пекло війни та окупації. У нашому місті проживає Тетяна Ковальчук, родом із невеличкого містечка Сватове на Луганщині. Жінка вимушено покинула свій дім для того, щоб врятувати найдорожче – трьох синів та донечку. Про перші дні життя в окупації, порятунок та життя на новому місці Тетяна розповіла нашим журналістам. Віра Лапа побувала у гостях у жінки.
Маленьке містечко Сватове, що на Луганщині. Саме тут до війни проживала сім'я Ковальчуків. Тетяна з чоловіком, який з 14-го року служить у лавах ЗСУ, та їх четверо дітей. У березні їхнє містечко захопили рашисти з третьої спроби.
Люди виходили і намагались зупинити. Але потім вже вони якось чи вночі, я не знаю навіть, ну так, що ніхто нічого не знав, вони якось так зайшли. Ну і розумієте, вони на танках, вони сказали, якщо ви зараз не вийдете, то ми почнемо стріляти.
Спочатку Тетяна думала, що це ненадовго, і їхнє містечко ось-ось звільнять. Але сподівання були марними. До того ж, росіяни дізналися, що голова сім'ї Ковальчуків військовий. Тож рашисти прийшли у їхній будинок на обшук. Щоденний страх за життя дітей оволодів Тетяною.
Я вже перестала їсти. Я забувала, я лягала спати і тільки вспоминала, що я сьогодні не їла. Я дітей покормила, сама не їла. Понимаєте? Я перестала спати. Понимаєте, це завжди страх. Це страшно.
Жінка зрозуміла, що час виїжджати, поки це ще можливо. Хоча покидати свою рідну домівку було надзвичайно важко.
Це все наживне, скажімо так. Да, це важко починати з нуля. Але я вважаю, ті, хто виїхав і Це якийсь буде стимул для початку нового життя, правда.
Дорога на підконтрольну Україні територію була важкою. Безкінечні блокпости, довжелезні черги, страх не знайти місце для ночівлі. Втім, завдяки небайдужим людям родина таки змогла доїхати до Городка.
Ми коли сюди збиралися, дуже в мене був великий страх. Дуже було багато пліток, казали, що якщо ми з Луганської області, знаєте, як, то значить ми самі там визвали війну, ми там просили, ми там звали. Ну і казали, що нас тут не люблять, розумієте, що от ми нікому тут не нужні, куди ти поїдеш, знаєте, скільки було, та будеш там бомжувати, кому ти нужна, там, твої діти кому нужні. Але я так зібралась, думаю, ну, буде, що буде, нічого, якось так прорвемось.
Приїхавши у Городок, Тетяна зрозуміла, що всі її побоювання були марними. Щире ставлення городочан вразило жінку, і вона переконалася, що це були лише стереотипи.
Я не знаю, чи це нам так повезло, <laughs> чи... Ну, я поганих людей, слава Богу, тут не зустріла, чесно. Всі відсивші, всі допомагають, ніхто із злим словом на нас, ніхто не тикнув, і нехай навіть у мене такий суржик, скажімо так. Я не очікувала, чесно, такого. Я якось була настроєна, знаєте, так, як йожичок ото якийсь такий. Ото.
Труднощі, які пережила Тетяна, відкрили для неї багато нового. За словами жінки, війна є лакмусом, який висвітлює саму сутність людини. Але й себе Тетяна побачила по-новому, дізнавшись, що вона здатна на більше.
Чесно, я зрозуміла, що я дуже сильна жінка. Правда. Я сильна. Я навіть сходила в перукарню, я підстриглася. От, намагаюся, хочу, ще в мене плани піти на навчання на манікюр.
Наразі Тетяна не планує повертатися до Сватова, навіть коли його звільнять. Життя в Городку жінка сприймає як можливість розпочати новий етап свого життя.
Треба жити, не треба сидіти, сложивши руки. Ми вціліли, ми цілі. Дай Боже, ми здорові, поки що все добре. Тому треба радіти цьому, і значить це, я вважаю, що Бог нам дав як якийсь шанс, знаєте, на новий початок.
Велика підтримка для Тетяни – це її діти. Двійнята Ілля та Софія ходять до початкової школи. Старші сини – Гліб, який навчається в 5 класі, та Михайло, який в 11-му, надійна опора Тетяни. Хлопці теж звикають до Городка.
Там, де ми жили, в Сватове, там було багато вибухів, ми боялись.
А коли переїхали, тут такого немає. Мені подобається школа, у мене є друзі.
Потроху допомагаю, ну, чим можу там, коли у мами там проблеми зі здоров'ям, я там допомагаю, ну, приглядаю за дітьми, сам питаюсь там не відставати там навчання. І вже вирішив, що після 11-го я точно поступлю.
До речі, Михайло вже визначився із майбутньою професією. Він ще точно не обрав виш, до якого буде вступати, але знає, що пов'яже свою долю із військовою службою, як і його батько, за яким він дуже сумує. Чекає на зустріч із чоловіком і Тетяна. Вона впевнена, що день перемоги настане скоро.
Хочу, щоб чоловік мій приїхав та обняти його. Знаєте, це саме-саме головне. А далі там вже якось, знаєте, хочеться, щоб він приїхав, сказав, все, я вдома. Якби ми разом всі сплотилися, якось були як одне ціле, то я думаю, ми це все переможемо. І швидше настане той гарний день, коли ми встанемо і скажемо, ми перемогли. І це буде щастя.
У городку відкрилася виставка старовини єврейських орнаментів. Її назва «Кам'яне мереживо давніх мацев». Мову древніх символів євреїв Поділля вивчає городочанин Дмитро Пульхович. 21 вересня він розповів нашим журналістам про свою виставку та багаторічну роботу.
Під звуки шофару єврейського ритуального музичного інструменту у городку відкрилася виставка. Її назва «Кам'яне мереживо давніх мацев». Ідея вивчення звичаїв та культури євреїв Поділля належить місцевому краєзнавцю, журналісту Дмитру Полюховичу.
В першу чергу це виставка показати жителям городка і не тільки городка культуру народу, з яким ми жили поруч. Культуру, звичаї, їхню художню майстерність, бо зазвичай про культуру євреїв наші народи, ну, українці, поляки, які живуть в городку, знають дуже мало.
Експозиція виставки представлена фотографіями орнаментів з древніх єврейських надгробків. Ці візерунки нагадують мережива українських витинанок та є демонстрацією майстерності євреїв Поділля з різьблення по каменю. Здебільшого це барельєфи із зображенням рослин та тварин. Приховане значення мови таємних символів досі вивчають історики.
Тема єврейських цвинтарів, мацев, тих тонких, химерних, алегоричних сюжетів, які закарбовані на камені давніх єврейських надгробків, вона надзвичайно цінна і важлива. Ніщо не вічне, навіть камінь. Його треба зберегти. Ми вже зараз бачимо, скільки пам'яток, скільки музейних зібрань знищено під час російської агресії. Ми розуміємо, що Статися може що завгодно. Виставка допомагає це зберегти.
На відкриття заходу були запрошені члени єврейської громади Городоччини, для яких виставка стала несподіванкою та приємним подарунком до свята єврейського Нового року Рош ха-Шана.
Для нас це була дуже приємна несподіванка, тому що пам'ятники руйнуються і неодмінно колись прийде такий час, коли їх не стане. Якраз оце втілення цих пам'ятників, воно може бути збережене на віки, на віки, на віки. В наших інтересах зберегти нашу історичну спадщину. Адже справді це унікальна спадщина і ніде такого немає. Це автентичні мацеви Поділля і, ну, це можна сказати, єдиний в світі.
Виставка «Кам'яне мереживо давніх мацев» – це визначна подія не тільки для Городоччини, але й для України. Відвідати її можна буде протягом наступного тижня.
На барельєфах є українські орнаменти, тобто такої культури, яка на Поділлі сформувалася в свій час, і до сьогодні її немає у всьому світі. Тобто ми ще раз доводимо, що в Україні є місце для усіх. І, тобто ця мистецька акція – це історія не тільки євреїв Поділля, це історія і України.
І на завершення про успіхи нашої молоді. Цього року українські випускники вперше замість ЗНО складали національний мультимедійний тест. На 200 балів із математики іспит склали майже 6 тисяч учасників, із української мови – понад 2800, із історії України – понад 3800. Склали на 200 балів свій фінальний іспит і п'ятеро городочан. Хто вони і студентами яких вузів стали, розкаже Мар'яна Шкаврона.
Національний мультипредметний тест на 200 склали п'ятеро випускників із міста Городок. Це учні Городоцького ліцею номер 1 та номер 3.
Я, як керівник, надзвичайно горда з того, що у цьому році двоє випускників наших отримали по 200 балів з мультипредметного національного тесту.
Мова про Дениса Кириченка та Андрія Куцого, колишні однокласники та найкращі друзі, які в шкільні роки захоплювалися футболом, брали участь у різних олімпіадах та поглиблено вивчали історію України. Як результат, обидва склали національний мультипредметний тест на 200 балів.
Андрій – це завжди такий спокійний, врівноважений, виважений, стриманий учень, але дитина, на яку завжди можна було покластися, тому що він завжди був готовий до занять. Він завжди знав відповіді практично на всі запитання, які перед ним ставились. Взагалі всі завдання, які вчитель перед ним ставив, він максимально на 200 балів намагався виконати.
Денис завжди по житті оптиміст, дуже любить спілкуватися з різними людьми. Довгий час Денис Займався грою у футбол, неодноразово брав участь у різних шкільних і місцевих спортивних змаганнях. Також Денис є творчою особистістю, завжди має свою думку, вміє її висловлювати і відстоювати, і аргументувати.
З Городоцького ліцею номер 1 на 200 балів національний мультипредметний тест склало троє учнів. Всі вони також були активними учасниками різних олімпіад і конкурсів.
Алла Войткова, наприклад, вона усі роки, які працювала, вона дуже активним була, активною у всіх наукових дослідженнях, олімпіадах, вона брала участь у всеможливих заходах, дуже активна, дуже активна. Назар, ну, тут взагалі він займався, в нього всебічно розвинена дитина, він і спорт, і приватне щось він собі вже думав, як, і навчання, і все це він встигав поєднувати. Вона спокійна, тихенька, але коли б її хто, на якому предметі не запитав, у неї завжди було все виконано, все зроблено. Трудяга, добивається все, що от, чого не знає, вона буде працювати до тих пір, поки вона це не зрозуміє. І це дуже добре.
Загалом цього року у Городоцькому ліцеї номер 1 було 59 випускників, у Городоцькому ліцеї номер 3 – 42. Більшість із них вже навчаються у престижних українських та закордонних вузах.
Пишаймося нашими випускниками, успіху у дорослому житті і мирного неба усім нам!